Ти хочеш скласти НМТ на сто сімдесят плюс балів без репетиторів з математики? Тоді це відео для тебе. У ньому я розповім про систему того, як досягнути високих балів, де шукати потрібну інформацію, кого дивитися, скільки витрачати часу, які проходити тести і де їх проходити, і чому репетитори не допоможуть. Привіт! Я Illia Kushnir. Я склав НМТ на сто вісімдесят сім балів з математики без репетиторів. І зараз я навчаюся в Українському католицькому університеті. Це один з найкращих університетів в Україні. Я хочу поділитися з тобою своїм шляхом, як я досягнув таких висот і як дійсно можна підготуватися без репетиторів. І як ви вже знаєте, НМТ – це онлайн-тестування, яке проходить за комп'ютером. І на кожен предмет виділено приблизно одна година часу. Легка математика, двадцять два завдання, шістдесят хвилин, і виходить так, що на кожне завдання ви повинні виділяти приблизно дві з половиною хвилини. І з цього випливає те, що рівень ЗНО не підходить. Ви не можете апріорі виконувати завдання, вони не можуть там існувати в НМТ, на які потрібно виділяти більше десяти хвилин, ви це розумієте. А ви приходите до репетитора, він достає книжку ЗНО, підготовка, дві тисячі вісімнадцятий рік, там де завдання мега важкі, і ви починаєте їх робити. Ви починаєте робити ці завдання, ви на них виділяєте по десять-п'ятнадцять хвилин, і ви їх робите. А для чого? Рівень НМТ легший. Історія з моїми однокласниками. Вони упродовж двох років ходили до репетиторів і відточили свої навички на дуже-дуже важких завданнях. І вгадайте, хто склав НМТ краще? Вони чи я, хто готувався чотири місяці через інтернет, без репетиторів, просто відточуючи свої навички на легких завданнях НМТ? Звісно ж я. Я склав на вищий бал. Просто я розумів, що НМТ потребує швидкість, логіку і ефективність. Вони ж цього не знали, і репетитори в цьому їхня і проблема, бо вони не розуміють, що НМТ – це легко, але не потрібно його недооцінювати. Моя система підготовки до НМТ. Перше і найважливіше, вам потрібно проходити від трьох тестів в день з математики, без різниці де. ЗНО освіта, всеосвіта, телеграм-канали, демо-варіанти НМТ, але якомога більше тестів. Друге – це придбати будь-який курс по підготовці до НМТ онлайн, де вам коротко пояснять теорію і покажуть, як швидко робити ці завдання, певні лайфхаки і зроблять якісь певні поради. І третє – це дивитися онлайн розбори цих тестів. Тобто заходити на YouTube, і там дуже багато є чуваків, які онлайн проходять тести, показують, як це робити, ви спостерігаєте, як вони роблять, дивитеся, які вони формули приміняють, зупиняєте відео, робите перед ним все це, потім перевіряєтеся з ним, і це буде найкращий варіант. Що потрібно знати для того, щоб успішно скласти НМТ?
Вам потрібно пройти абсолютно всі тести, які є на сайті ЗНО Освіта з дві тисячі дванадцятого року по теперішній. І завдання з двадцять дев'ятого по тридцять друге можете не робити. Вони є з відкритою формою і навряд чи такі завдання ви зустрінете на НМТ. Наступний сайт – це Всеосвіта. Там ви можете придбати або знаходити безкоштовні тести для НМТ. Ще одна штука – це є Telegram-бот, який автоматично буде вам формувати НМТ-варіанти. І найголовніша інформація, яку абсолютно всі пропустили, це потрібно стежити за каналом iLearn на Ютубі. Пан Юрій, який викладає в Києво-Могилянській академії, частково причетний до створення НМТ-варіантів. І його дуже довго хейтили за те, що багато завдань з НМТ були тупо скопійовані з його YouTube каналу. Але для нас це великий шанс того, щоб покращити ймовірність того, що ми здаємо на кращий бал. Наступний пункт – це книги по підготовці до НМТ. Не купляйте ось такою товщиною книги. Вони не корисні. Я їх відкрив один раз. Один раз відкрив. Чому проблема? Тому що вони тупо міняють обкладинку. Це та сама книга, яка була надрукована в дві тисячі тринадцятому-п'ятнадцятому роках. Там, де є просто підготовка до ЗНО, вони змінили обкладинку, написали НМТ і видали. Вони просто заробляють гроші. Але пам'ятайте, що НМТ не ЗНО, тут потрібна швидкість, завдання, які потрібно зробити за три хвилини. Але останнє і також дуже важливе – це довідникові матеріали. Вам не потрібно їх вивчати. Ви просто проходите тест, поряд відкрили собі довідникові матеріали, ви маєте розуміти, де що знаходиться, і швидко в ньому орієнтуватися. Але вивчати це не потрібно. НМТ буде в собі мати ці довідникові матеріали, і ви ними зможете скористуватися. Даю вам секретний сайт, який генерує НМТ-варіанти на основі ЗНО. Про нього дійсно майже ніхто не знає, але він досить корисний. Це побудований на державній платформі, але дуже-дуже прикольний. Дякую за перегляд відео. Став лайк та підписуйся на канал. Ще одна хвилина твого часу. Я хочу зробити анонс свого курсу по підготовці до НМТ з математики. В ньому ви знайдете розбір абсолютно всіх тем з математики, теорія плюс практика, величезна база тестів та класний ком'юніті, де усі люди, всі студенти будуть, абітурієнти підуть готуватися до НМТ. Закриті вебінари, де я буду розбирати всі тести, і ви будете в режимі онлайн спостерігати, як я їх проходжу. Чому ви можете купляти мій курс? Адже я знаходжуся в Українському католицькому університеті. Це один з найдорожчих, найкращих університетів України. Мій бал з НМТ сто вісімдесят сім, і я підготувався без репетиторів. Я щось та й знаю, знаю, як підготуватися, і буду радий, якщо вам сподобається ця пропозиція. Ставте плюсики чи пишіть мені в коментарі, чи цікава така пропозиція. Дякую вам. Все. Нормально.